Ну а тепер про обіцяний скандал зі зборами. Люди донатили, а він ці гроші начебто програвав у покер та купував на них крипту замість ліків. Відомого львівського активіста Назарія Гусакова запідозрили у таких махінаціях. Чоловік має рідкісне генетичне захворювання і лікування коштує понад вісімсот тисяч гривень на місяць. Та журналісти з'ясували, що Назарій нібито за гроші людей не лікується, а гуляє. Звісно, ця інформація ще не доведена і потребує підтвердження, але що скаже сам активіст про цей скандал? І головне, де чеки за купівлю ліків? Зараз про це все розкажуть наші журналісти.
Попереду важкі два роки. Я хочу пролікуватися два роки безперервно для, можливо, останнього ривка, останнього свого танцю. Долучіться активно, будь ласка, аби я міг якомога швидше рятувати свій стан, котрий надто сильно погіршується. З кожним днем мені стає все важче робити самі прості речі. Напевно, за цих майже три роки лікування я вперше не хочу його. Я не хочу підтримки ні словесної, ні матеріальної. Не хочу нічого.
Гроші на дороговартісні ліки львів'янин Назарій Гусаков регулярно просив у людей на своїх сторінках у соцмережах. І донатила вся країна. У чоловіка рідкісне генетичне захворювання – спінальна м'язова атрофія. Для нього кожен рух – це виклик. Та нещодавно Назарій опинився в центрі скандалу. Його запідозрили в махінаціях зі зборами.
Всі люди, що збирають на своє лікування, звітують. Це мінімально правильно, і ви маєте відповідальність перед людьми, що вам допомагають. Де я можу перевірити всі звіти з вашого лікування?
Дуже цікаво. Фото, яке скинув листуванні, вже постилось в телеграм-каналі, як звіт в лютому і жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Це як?
У публікаціях видно переписку, в якій Назарія просять надати звітність. Чоловік відповідає окремим користувачам, що може надіслати хіба чек, але як виняток.
У мене фактично не збір, це постійна підтримка мені від небайдужих людей для допомоги у моєму непростому житті, типу як підписка на Netflix. Зараз знайду чек виключно для вас.
Звіти від хлопця за лікування почав вимагати і журналіст-розслідувач Михайло Ткач.
Звернувся до Назарія за поясненнями. Я також підтримував збори Назарія. Чекаю на відповідь. Назарій пообіцяв надати звіт бухгалтера.
На історію з Гусаковим відреагував міський голова Львова Андрій Садовий, бо у дві тисячі двадцять третьому році Львівська міська рада підписала меморандум із компанією, яка виготовляє препарати для пацієнтів зі СМА. І рік тому Назар Гусаков став першим дорослим львів'янином, який почав отримувати ці ліки безоплатно, пояснює чиновник. Хлопець має по три флакони на місяць. І після того, як місто почало допомагати, каже Садовий, сподівалися, що він припинить збір.
Зі слів самого Назара, процедур, які передбачені медичними гарантіями, йому недостатньо. Коли Назарій повідомив, що йому потрібно збільшити дозу через слабкість у м'язах, лікарі запропонували пройти повторну експертизу, щоб оцінити, чи в цьому є необхідність. Станом на зараз Назар ще не пройшов цього обстеження, але сьогодні в розмові підтвердив, що зробить це одразу після повернення до Львова.
Редакція розслідувачів Бігус.Інфо, які раніше постили збори для Назара на своїх сторінках, відреагували дописом від імені очільника Дениса Бігуса. За його словами, команда вже сконтактувалася із Назарієм та теж очікує на відповідь. Після дописів з вимогами сам Гусаков все ж вийшов на зв'язок та в коментарі Суспільному пояснив, що багато ліків купував неофіційно, а від міськради отримав лише двадцять вісім флаконів на рік, при його потребі сорок. А кошти зі зборів, за його словами, йшли ще й на додаткові препарати та побут.
Найбільша моя проблема, і я її визнаю, це те, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти, заробітки, особиста мені допомога від тих самих, ось цей самий е, покерист, він кожного місяця мені допомагає на криптогаманець. І я ніколи не відокремлював, я просто ставився до, до тих коштів як на допомогу собі, або як найдовше жити.
Зокрема, в мережі Назарія запідозрили нібито в ігроманії, бо раніше він був зареєстрований на сайті з гри у покер та писав у своїх соцмережах про ставки.
Сьогодні знайшла багато постів про ставки. Судячи з того, як часто людина це робила і в яких сумах, теорія про залежність дійсно має місце бути.
Журналістка Ольга Кудецька випустила серію публікацій у мережі Ікс, де пояснює, Назарій нібито знімав з банок суми і сплачував ФОПам на ліки, а потім вони опинилися на його біржовому крипторахунку і були виведені. У чоловіка й на це знайшлася відповідь, мовляв, це була допомога від покеристів із Латвії.
До того, як я почав збір, я шість або десять місяців лікувався за їхні кошти. Ці кошти вони мені відправляли на криптогаманець, і кожен місяць я отрим... купляв по три банки ліків. Вони відправляли по двадцять тисяч доларів мені щомісяця.
Всі свої банки герой скандалу оперативно розбив та в інтерв'ю Суспільному заявив, просить не донатити більше та стверджує, що за останні дні йому стало гірше. Також хлопець пообіцяв вийти з постом-поясненням у соцмережах.